У воротах Максим Дядюнець номер перший, сімдесят сьомий Антон Бахнін, восьмий Сергій Балеля, третій Євгеній Ващук. Ногу і не дав м'ячем заволодіти все-таки капітану Благора Інвест Михайловському. Рос. Рос. Удар з лівої. М'яча у гру. Михайловський. Проценко у підкаті стелиться Рудешко і не доходить тих моментів, поки команди іще чогось нам не запропонували. Тут взагалі рабоною пробиває. Ласкавий. Удар по воротах. На кутовий Віталій Лендич переводить. На голкіпера. Дядюнець. Низом. Сергій Гибало перехопив передачу голкіпера. Моменту фокуса. Не переграє Дядюнця Сергій Гибало. Лише продовження. Рос. Перед ним страж воріт і м'ячу стража воріт. Гаврилуц. Белеля. Вихоплює м'яча у нього Максим Яценко. Максим Яценко. Свій вихід. Віч-на-віч із Дядюнцем. Тут можливість для контрвипаду. Олександр Гибало втікає на голкіпера, віддає передачу і забиває Владислав Рудешко. На восьмій хвилині ФК «Фокус» рахунок відкрив один нуль. Владислав Рудешко стає автором забитого м'яча. Асистує Олександр Гибало. Проти нього Семенів. Гибала. У центр на Роса. Рос продовжує на Забродського. В один дотик повертає Віктор. Голкіпер. Антон Рос головою до м'яча дотягнувся. І Дядюнець. І його вкидання на Кепа. Михайловський на швидкості намагається приборкати м'яча. Голкіпер. Зараз Антон Бахнін зрізав свого суперника, отримав жовту тут. Подивіться, ще, ще один момент. За участі Михайловського та Сергія Гибала. Ще Антон Бахнін іде в суперника. Зараз рефері. Зараз рефері показує другу жовту картку Антону Бахніну. Ось такі вони Не на рівному місці вимикали звук, адже після ось того, а, які на трибунах, і почали вони з'ясовувати стосунки із гравцями у чорно-білій формі. Уболівальників у звітній зустрічі Фокуса Unreal проводив свій поєдинок. Таке відчуття, наче тут вирішили відігратися. Дядюнець. Зіткнення між ними Сергієм Гибо. Тан. Друга жовта дядюнцю буде. Рудешко в нього моменти. Другий гол влітає у ворота Благора Інвест. два нуль. У більшості Фокус швидко збільшує свою перевагу до двох голів. Гол забито. Наприкінці першого тайму. Останній Благора Інвест. І ще один гравець Бахнін під сімдесят сьомим номером. Сподіваємося, що Тягній. М'яч за боковою. Ласкавий. Тягній б'є. Лендич. Потягнувся голкіпер. Тягній ще удар. Рудешко. Михайловський відібрав капітан Благора Інвест під ліву. Реагує Лендич. Добивання. І Благора Інвест відіграє один м'яч. В сьомій хвилині другого тайму. Рахунок один два. Рос. Михайловський виконує штрафний, віддаючи на Семеніва небезпечно. Пробивав Семенів. Сергій Гибало. Рос. І момент Олександр Гибало. Переправляє м'яча у сітку всередині другого тайму. Фокус повертає різницю на свою користь у плюс два голи. три один.
Четвірка Рудешко. Тягній повернув Благора Інвест. Видивляється. Когось із партнерів іде на ласкавого. Ващук. Низом. Точне вкидання від голкіпера Фокуса Сергій Гибало. Одразу втрьох на нього пішли суперники. Але із Сергієм Гибалом нічого вони, друзі, не вдіяли. Рахунок чотири один. Сергій Гибало забиває четвертий м'яч еф ка Фокус. Не пташка у клітці, а автор взяття воріт Сергій Гибало в минулій атаці Фокуса. А тим часом відповідає Благора Інвест своїм забитим м'ячем. два чотири. Олександр Михайловський щойно провів взяття воріт за свій Благора Інвест. Дає напрямку Сутиського, перехопив Михайловський, він розганяє три в два удар. Влучив м'яч у дальню стійку. Сергій Гибало і доправляє м'яча вже в порожні ворота Антон Рос. Рахунок п'ять два. п'ять два Антон Рос проводить п'ятий гол колективу номінальних гостей. Фокусник. З правої ноги б'є ворот. Лендич швидко вкидає. Рос. Порожні ворота суперників. І Антон Рос знову їх вражає. Другий свій м'яч проводить Антон Рос. Рахунок шість два. Михайловський. Удар від Михайловського. Лендич. Вдалося м'яча вибити Гаврилуса. Семенів, Проценко. Так, після перегляду ВАР арбітр фіксують шостий фол для Фокуса. Дабл пенальті призначено. Олександр Михайловський, капітан Благора Інвест. Цей десятиметровий удар забиває. І таким чином третій гол. Корпусом.
Аут. Сутиський, Забродський. На нього паси Віктор. Відзначається Віктор Забродський. сім три.